Ну що, друзі, підриваємо командні пункти управління терористичної федерації окупантів, які прилізли туди, де їх не чекали. Їм тут не місце. Разом з ними воєнкори підриваються, командувачі, всі туди, до Пригожина, до Кобзона, до 400 тисяч плюс, де вони всі збираються своєю недружньою сім'єю. Ми їх туди відправляємо, анонсуємо хороше відпрацювання по Криму в рамках однієї стратегічної операції. І між тим чекаємо на підмогу артилерійські боєприпаси, не тільки, бо росіяни можуть два рази більше на рік виробляти, але ми точно з нашими західними партнерами впораємося. Про це не тільки просто зараз говоримо. Ірина Узлова, моє ім'я, традиційно щобудня зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну що ж, командувач і командування наших повітряних сил порадувала нас сьогодні відосиком. Додають його і кажуть, дякуємо льотчикам за успішну бойову роботу по ворожому пункту управління. Різні і російські, і українські телеграм-канали просто розриває зараз від інформації про те, хто міг перебувати на цій баржі. Зокрема, той істерик, якого ми цитуємо часто, 13-й воєнкор, воєнний злочинець, чи то він ще військовослужбовець, чи то він воює як Ахмат Сіла, чи воював. Кажуть, він теж там був. Так ба більше, кажуть, що командувач був Теплінський російський там присутній на борту. Що відомо нам про цей підрив, про цю успішну роботу, чи могли відпрацювати? Олександр, розкажіть, будь ласка, наскільки пригоріло в прямому сенсі цього разу знову в окупантів?
По-перше, справа в тому, що я хочу нагадати, що коли Теплінський був призначений на посаду командувача групіровки Дніпр, у них це просто називається групіровка, ну, армії Дніпр. А це та, яка відповідає за лівобережжя Херсонщини, там частково за окупований Крим, ну от за південь. Він одразу ж, значить, поїхав, вирішив поїхати. Ну, спочатку він поїхав десь, заслухав, що там йому розказали, потім він поїхав в один із кабаків, ресторанів, там сауна, значить, все там, ну, значить, треба ж відсвяткувати, призначений, ну, вже неофіційно заслухати доповіді своїх підлеглих. Поруч там було прилетіло тоді. Тоді вдалося розвідці українській ідентифікувати, куди Теплінський поїхав, де, значить, він проводив засідання штабів в якому із ресторанів, ну і, відповідно, вдалося там нанести удар. Ну, на жаль, Теплінському тоді вдалося вискочити, але була навіть інформація, що він міг бути пораненим, і від сильного, ну, скажімо так, від того, що він побачив, від певного такого переляку, <laughs> я скажу, що він далі фактично не їздив, тобто він ніде не з'являвся, максимально ховався, і бачите, що як вийшло, він переніс командний пункт на воду, тобто на корабель.
Чого? Угу.
Тому що, на його думку, таким чином не можна було би виявити і зрозуміти, звідки ведуться.
Ага.
Тобто для того, щоб, ну, як шукають командні пункти, що це може бути, правильно, за логікою, за уявленням? Ну, якась позиція в тилу, ближньому чи дальньому, це залежить від рівня командного пункту, тобто чи це батальйонний рівень, бригадний, там уже потім рівень більше.
І залежно від того, на такій дальності вони розташовуються. Ну і відповідно зрозуміло, що це бункер, тобто підземна бетонована споруда, яка якраз має захищати від ударів авіації і так далі. І виявити його, звичайно, можна, ведучи розвідку і спостереження, розуміючи, що є якась активність довкола того чи іншого бункера, оцінюючи, намагаючись перехопити якісь повідомлення, засоби, захопивши когось в полон із солдат ворога, там отримавши, чи офіцерів, тому що солдати цього не знають, і отримавши інформацію про те, де знаходиться відповідний пункт управління. А тут вони думали, що вони візьмуть хитрістю. І зробимо, давайте, на судні, на кораблі.
Угу.
Звичайно, вони це будуть мотивувати тим, що потрібно було вести спостереження, в тому числі і за південною частиною, і за руслом Дніпра, і багато чим іншим, і так далі, і так далі. І це було зручніше. Але я майже впевнений, що вони хотіли замаскувати свою діяльність. І, в принципі, вочевидь, їм якийсь період часу вдавалося це робити. Допоки наші сили оборони, наша розвідка не встановили, що дійсно ось цей корабель, він знаходиться і є якраз тим самим пунктом управління, де може знаходитись і Теплінський безпосередньо як командувач відповідно. Ну тому я думаю, що було ухвалено рішення нанести ураження, нанести по ньому удар. Він був зроблений авіацією. А якою ракетою, я думаю, що, скоріш за все, або Storm Shadow, або Scalp G спрацювали доволі таки точно і влучно.
Угу.
І ми бачимо ці результати. Побачимо незабаром по Теплінському. Ну, я скажу, що тоді, коли по ресторану, там по базі відпочинку, де він знаходився, прилітало, вони ж дуже часто, от це особливість російських тилових служб, особливо на півдні, вони вибирали собі місця в районі баз відпочинку, там резиденції свої робили, пункти управлінь. От, наприклад, вся південна смуга вздовж Азовського моря, вони ж продиктовано це безпековими заходами, начебто, щоб їх не діставало. Ну, аж приємно ж бути, приємніше ж біля моря, ніж десь в степу за Мелітополем, правда? Тому вони там знаходились. Так само і тут. Подивимося зараз, де він спливе чи не вспливе.
<laughs> Ну да, бо, як ізвісно, то, що не пахне, чи то пахне, то воно й не тоне. Тому воно, очевидно, що спливе, і ми побачимо з 13-м чи без. Ну, істерик реально з самого ранку не виходив. От ще раз зараз перевіримо ніяким чином в своєму телеграмі, тому що він там завжди отак нарізає пости, а це щось з обіду не було, так кожну годину. Ну, будемо...
Я скажу, що навіть якщо ця інформація підтвердиться, то його десь буде не вистачати в тому сенсі, що хто ж буде підтримувати ось цей стан нервозності і істерії.
Так. От, так, це ж вони будуть тільки... Вони ж, в нього ж ми завжди обговорювали, він проходив всі стадії гнєва, обурення, а це ж російському командуванню взагалі не на руку було, бо вони всім закривали рот.
Так.
Так, що ж тепер?
Може, хтось знайдеться.
Ну, хтось інший. Ну, я думаю, що хтось інший скористається. Лаври ж не дадуть можливості почувати, просто хтось інший вийде. Тим більше там вистачає таких, хто готовий до таких от припадків історичних, є там такі.
Але, як показує практика, в тому чи іншому вигляді їх ненадовго, їхня тривалість життя просто закінчується так само швидко, як починається їхня оця істерика, отак, на корню. Там ще кажуть, що військово-морське командування, командувач військово-морськими силами Російської Федерації змінився, що офіційних підтверджень немає, але тим не менше, таким чином буцімто вони хочуть і покарати, і змінити щось після знищення нами 33% плюс Чорноморського флоту Російської Федерації. Кілька днів вже їхніх корит не було видно на виходах на бойове чергування. Чи вони дійсно думають, що зміна цих облич змінить наше відпрацювання по залишкам їхнього флоту? На що вони сподіваються, не розумію, тому що ми бачимо анонси від Кирила Буданова в нових фільмах, що Крим буде деокуповано. Ми бачимо новітні версії, які ми минулого тижня обговорювали, морських дронів наших. Для чого це робиться? І чи вони розуміють, що вже і в Новоросійську їм буде неспокійно?
Я думаю, що розуміють, але ще не всі. Ну, вони це усвідомлюють. Тобто, насправді, Чорноморський флот надзвичайно вразливий, і це ж факти. Тобто, це ж не просто заяви чи якісь голослівні твердження. Ми бачимо це на фактах. Варто подивитися на втрати російські, які, я переконаний, будуть зростати, вони не будуть зупинятися, і ми можемо побачити, що це доволі таки втішна тенденція. Ну, що це означає? Це означає, що треба шукати якісь рішення. Звідки вони починають шукати рішення? Ну, давайте кадрові перестановки. Звільнимо. Причому ж, як виявилося, що не тільки достатньо замінити командувача Чорноморського флоту, а потрібно заміняти і звільняти всю військово-морську вертикаль, військово-морські сили Росії. От що зараз відбувається. І я думаю, що це в першу чергу через те, що дійсно ось це відбувається в Чорному морі. Плюс, знову ж таки, не треба забувати, що ситуація і в Балтійському морі. Тобто, яким чином зараз забезпечити спроможності і можливості Балтійського флоту, коли Фінляндія, Швеція, члени НАТО, коли проводять спільні навчання і, відповідно, зменшуються можливості для Росії, для їхніх дій. Тому я думаю, що тут цілий комплекс і ряд причин, але в першу чергу це успіх, це, можна сказати, так само успіх українських сил і морських дронів, і не тільки, авіації, військово-морських сил на морі, які забезпечують в тому числі такі перестановки в Росії. Я не думаю, що вони обов'язково підуть на користь. Але, вочевидь, це завжди такі дії, це визнання, в принципі, зокрема, і успішних дій українських військ.
Прекрасно просто. А про Балтійське море, там оця їхня кремлівська табакерка писала, що там теж була якась атака і морських дронів, і вони не розуміють, чи то країни НАТО вже, можливо, знахабніли, чи то хто. Коротше, якась паніка розганяється. Це потенційно можливо, чи це якийсь вкид?
Ні, ну, слухай, зараз там відбувається навчання з моделювання ситуації, яким чином закривати для Росії східну частину Балтійського моря, Кронштадт і Санкт-Петербург.
Угу. Угу.
І, відповідно, я не виключаю, що відбуваються певні маневри, не виключено і надводними дронами.
Угу.
Британці доволі таки активно вивчають український досвід, більше того, надають допомогу і Україні. Ми повинні теж розуміти в цьому плані.
Угу.
Тому я думаю, що все цілком можливо. Безумовно, тестують застосування надводних дронів і там. І там їх будуть цим кошмарити, що, до речі, теж доволі добре. Тобто зараз от Росію якраз з морів європейських, ну, для них перспективи не дуже, тому що Чорне море і Балтійське море зараз в такій ситуації їхній флот опиняється. Тому я думаю, що, безумовно, європейці будуть намагатися і НАТО використати максимально цю перевагу. Але я хочу нагадати, що не треба було дозволяти говорити собі зайвого постійно, щоб потім не дивуватися. От, наприклад, коли російські пропагандисти в ефірі федеральних каналів напередодні повномасштабного вторгнення російських військ в Україну кричали «Десант на Готланд», я пам'ятаю ці моменти, як вони виходили, велику мапу показували, приносили плани, як має висадитись десант, як має бути потужна атака РЕБ, потім кібератаки, паралізувати системи зв'язку. В цей час Росія непомітно буде переміщуватись і блокувати з'єднання з Балтійським морем, його західною частиною, брати в блокаду країни Балтії, потім атакувати їх і так далі, і так далі. Тобто, ну це ж все було. Вони про це все публічно говорили. Потім вони навчання неодноразово подібні проводили. Відповідно, зараз НАТО, аналізуючи це все, дивиться. І тепер раніше не було таких можливостей, бо Фінляндія не була членом Альянсу і Швеція. Зараз можливості повноцінні з'явилися діяти і аналізувати всі загрози від Росії, які були тільки по Балтиці, не кажучи вже про інші точки, і відповідно відпрацьовувати сценарії, яким давати відсіч.
Прекрасно просто. Ось так хай і вони розуміють, що на одну силу знайдеться інша. Олександре, поки пише, значить, CNN про те, що росіяни можуть виготовляти 250 тисяч артилерійських боєприпасів на місяць або 3 мільйони на рік, задіяли 3,5 мільйони своїх, значить, представників рабського світу населення замість тих, які були до війни 2,5-2 мільйони в роботі на оборонних заводах Росії. США та ЄС на цьому фоні можуть не більше 1,2 мільйонів снарядів нам виготовляти. Ось така інформація про те, що запущена 24/7 військова машина. Ну, не те, щоб це новина, да, для нас, просто як таке уточнення. Ми і так знали, що вони в три зміни 24 години на добу, 7 днів на тиждень і розбудовують все, і на хлібзаводах дрони виготовляють. Ну, терористи вони такі. Але тим не менше, на фоні цього Петр Павел каже, що якщо проблем не виникне, президент Чехії, то буквально кілька тижнів і буде оті 800 тисяч на українському фронті, про які ми говорили, що вистачить їх Навіть і тих 300 тисяч першої партії буквально закрити, да, потреби весни. Наскільки загрозлива ось ця цифра в 3 мільйони, що можуть виготовляти росіяни на рік, і чи можуть пришвидшитися наші партнери, щоб не тільки 1,2, це ж 1,2 станом на зараз, я так розумію, але ж оборонка і підприємства демократичних країн теж зараз запускають інші обороти.
Справа в тому, що тут взято за оцінку, як мені видається, дані, вони дійсно відповідають дійсності, але що стосується Росії, це плани Росії. Так, тобто, ну от, тобто це плани Росії фактично вийти на такі показники. Зараз вони дещо менші. Зараз їм дає можливість підтримувати там до 10 тисяч на добу артилерійських пострілів Північна Корея. Я би сказав, що їх дуже серйозно підтримує на плаву саме Північна Корея останнім часом, ніж їхній оборонно-промисловий комплекс навіть. Але, звичайно, плани такі у ворога є. Я думаю, що їх треба відстежувати. Хоча я не вірю, що вони виконають заплановані норми, тому що з'їдять кошти корупції не тільки. Ну, тобто це теж. Зараз збільшується робочий день, збільшуються зміни, але не збільшується кількість виробничих можливостей і потужностей. В той же час збільшується кількість виробничих потужностей в Європі. Тобто вони, європейці, нарощують виробництво і відкривають нові заводи. Мова йде не просто про те, щоб збільшити робочий день, а й заводи відкривати. І ми бачимо, що це буде давати результати. Євросоюз каже про те, що до кінця року кількість снарядів, поставлених Україні від країн ЄС, має становити 1 мільйон 200 тисяч. Це без Америки, це без США. А плюс я би додав можливості, які зараз, і те, що в нас з'явився прецедент, коли з-поза меж ЄС за європейські гроші можна купити снаряди. І ми зараз бачимо, що мова йде про 800 тисяч, але ж ми повинні розуміти, що може бути ще партія на 800 тисяч або на мільйон навіть. Тобто це те, що можна так само прогнозувати зрештою. І відповідно це вже до 2 мільйонів. Правильно? Найважливіше, що треба враховувати такі країни, як Туреччина, Південно-Африканська Республіка, Пакистан, Індія, Південна Корея, які також виробляють снаряди. Тому це без Америки. Тому що, ну, Америка, звичайно, має, Сполучені Штати, серйозний виробничий потенціал, і він би нам дуже знадобився. Але навіть без урахування Сполучених Штатів, от ми приблизно скільки нарахували. Плюс, я би сказав наступний момент. Оцінюючи це все, я не виключав би, що наші сили будуть діяти далі в глибину Росії, намагатися вражати об'єкти промислового комплексу військово-промислового російського, які виробляють, зокрема, снаряди. Тому що без цього теж буде важко зупинити Росію від виробництва. Ми повинні бути свідомі цього, тому я сподіваюся, що ми так само дійдемо до того часу, коли будемо обговорювати і приємні такі новини звідти. Це не так просто, складно, але не неможливо.
Круговий обмін щодо Таурусів Storm Shadows продовжує обговорюватися німецьким, британським політиком. Опозиційні до Шольца фракції кажуть, та хорош уже, дайте Тауруси, покінчимо з Путіним. Втім, представники, зокрема, Міністерства закордонних справ Анналена Бербок, відома нам, каже, що круговий обмін нівроку, хай воно буде. І тут чую я, що все-таки Storm Shadows не можуть замінити Тауруси, навіть якщо вони будуть більш дальнього радіусу дії, про що ми говорили. Чи все-таки можуть? І як ви бачите зараз, станом на сьогодні, оцінюєте можливість цього кругового обміну, Олександре?
По-перше, важливо, щоб вони були дальністю 450 кілометрів, а не там 270, так, які ми зараз використовуємо.
Угу.
Це надзвичайно важливо розуміти. А по-друге, дійсно, вони певною мірою Тауруси не замінять, тому що Таурус – це дещо відмінна від Storm Shadow ракета. Вона дещо відмінна за функцією і призначенням. Тобто вона так само підходить для ураження своєю бронебійністю добре укріплених споруд, фортифікованих бункерів, зокрема, ну або Кримського мосту і так далі. Тому вона дійсно дещо відрізняється. І Storm Shadow в повній мірі її замінити не може. Одначе це, якщо за умов, що це буде дальністю 450 кілометрів, це краще, ніж нічого. Це в будь-якому випадку ракети, які, я переконаний, будуть ефективно використані нашими повітряними силами. Тому це, з цієї точки зору, це дуже важливо. Коли це буде, і ще один момент Storm Shadow, все ж таки позитив в тому, що використання Storm Shadow потребуватиме менше часу, ніж перехід зараз на Тауруси, тому що це знову ж таки адаптація, це знову ж таки певні технічні моменти і процедури.
Угу. О. Угу.
А от у випадку зі Storm Shadow вже наші сили знають, як використовувати. Це плюси, які я навів. Які ми маємо мінуси і про що варто зазначити?
Угу.
Мінусом може бути те, що Німеччина може затягувати з цим рішенням. Тобто, в будь-якому разі, мінусом може бути те, що ми не чули ще позиції Олафа Шольца, німецького канцлера, і не чули позиції Бориса Пісторіуса, міністра оборони, тобто Бундесверу.
І навіть з цим. Да-да-да. Угу.
Треба почути ще їхню думку, але ну, якщо вже не дають Тауруси, ну так на такий би круговий обмін погодились би тоді.
Так, було б непогано, тому що треба пошвидше їх виганяти, бо коли ми закінчимо зараз цю нашу розмову, 19 майже на годиннику, за годину вона вийде, знову сигнали повітряної тривоги звучать, треба покінчувати з цим диктаторським режимом усіма можливими методами. Ну, ми всьому вдячні, а ми ще такі креативні, що точно знайдемо ті конфігурації і так задіємо надане нам озброєння, що не переливки буде росіянам, тим паче на нашій території. Олександре, дуже дякую за наші стріми, інтерв'ю та розмови. Тиждень лише починається, ми побачимося відтак уже завтра, неодмінно, друзі. Ви теж приходьте, будь ласка. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. До побачення.
На все добре, дякую.
Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що ви разом із нами. Приходите, слухайте, довіряєте. Підпишіться, будь ласка, на YouTube Олександра. Дуже приємно нам обом буде. І на YouTube Західнету 24 теж підписуйтеся. Нам вкрай необхідна ваша підтримка, бо саме ваша підписка дозволяє нашим розмовам просуватися просторами YouTube. Так працюють його алгоритми. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.